Відеоінструкція на тему створення та друк щоденників в рамках госпіталізації пацієнтів. Варіант №2. Мультидрук щоденників у Word. Для того, щоб створити щоденник в рамках госпіталізації пацієнта, вам треба розгорнути деталі госпіталізації, перейти у розділ «Документи» та натиснути кнопку «Створити щоденник». У нас відкривається форма редагування документу на основі потрібного шаблону. Ми заповнюємо необхідну інформацію, натискаємо «Зберегти», «Закрити» та «Підписати локально». Якщо ми хочемо роздрукувати один щоденник, внизу існує кнопка «Щоденник з прив'язкою до 003 форми». Натискаємо, відкривається в PDF форматі. Далі, як створити наступний щоденник? Знову ж таки, ми розгортаємо деталі госпіталізації, переходимо в розділ «Документи» та натискаємо «Створити щоденник». Тобто виконуємо ті самі дії. Заповнили потрібну інформацію, натискаємо «Зберегти». Дуже часто виникають запитання, як заднім числом в минулому вказати інформацію про щоденник. Натискаємо «Зберегти», «Закрити». І ось тут у нас є параметр завершення взаємодії, це є дата та час щоденника. Тобто, якщо треба зазначити у минулому, натискаємо на календарик, змінюємо дату, час. Після цього натискаємо «Підписати локально». Далі, як роздрукувати одразу декілька щоденників. Розкриваємо деталі госпіталізації. Переходимо або у розділ «Документи», або залишаємось у розділі «Медичні записи». Існує по праву сторону значок принтеру. Натискаємо. І далі обираємо друк щоденників форма 003. По назві медичного запису ми орієнтовуємось, які документи є щоденниками, і відповідно проставляємо галочками. Далі натискаємо «Друкувати», і даний файл вивантажується у Word.